Друзі, ось прийшов мені лист з Міністерства юстиції України, да? І тут є дуже цікавий пункт такий от. Дивіться уважно, що мені відповіли. Е, Стосовно питання дії в Україні правового режиму воєнного стану повідомляємо, що відповідно до пункту тридцять один вісімдесят бла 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 статті сто шість Президент України приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях у разі загрози нападу. Ребята, вам Міністерство юстиції каже, що у нас нема війни, у нас є у разі загрози нападу. Понимаєте? Ем, небезпеки державної незалежності України, яке протягом двох днів затверджується Верховною Радою України. От, в- дивіться уважно. Загроза нападу. Дивіться. Ответ Министерства юстиции України. Вот, друзья, мне пришло э, еще одно письмо с Министерства юстиции України. Ось, будь ласка, з визнанням моєї правосуб'єктності, пожалуйста, мужчині Денису, живому мужчині Денису, и марочку ще даже приклеили. То есть об- обращаются ко мне в статусе человека, человека, вы понимаете, не физлица, не прізвище, ім'я по батькові, не прізвище, понимаете, а в высшем статусе мужчины, мужчины. Так вот, что мне э, в этом ответе Министерство юстиции отвечает? Міністерство юстиції України розглянуто ваш запит на інформацію <clears throat> щодо надання роз'яснення законодавства в частині кримінальної чи адміністративної відповідальності осіб за порушення комендантської години, оформлене як інформаційний запит, і в межах компетенції повідомляємо це таке. Повідомляється таке. І так, внимание, переворачуємо до головної відповіді. Ось я вам її даже подвів. На сьогодні Кодекс України про адміністративні правопорушення, Кримінальний кодекс України не містять складу відповідного правопорушення, який встановлює відповідальність за порушення комендантської години. Немає, не містять взагалі ніякої відповідальності, нема за це наказання, нема відповідальності, нема комендантської години, де б можна було притягнути людину до якоїсь відповідальності. Сміло посилайте нафіг цих всіх, блін, у скотиняк, які вам розказують, ось печать, подпись, пожалуйста, все є. Сміло посилайте нафіг, згідно цієї відповіді, всіх скотиняк, які вам розказують, що ви щось там порушуєте. Це незаконно, є рішення суду, де поліцейських вже притягують до відповідальності. Вот. За те, що вони навіть просто зупиняють на підставі того, що ви там щось десь порушуєте, типа комендантської години. Ребятки, просипайтесь, пожалуйста. Ну, блін, господи.